На сьогоднішньому занятті ми розглянемо таке цікаве і дуже важливе питання – проблему відбора коренів в тригонометричному рівнянні. А саме, як же записати відповідь? Бо, як ми знаємо, відповідь повинна бути правильною. І якщо ми, розв'язавши навіть правильно, відповідь запишемо не ті значення, це буде помилка. Ну, щоб було зрозуміло, я на алгебраїчних рівняннях зараз покажу проблему. Якщо у нас є, скажімо, рівняння х відняти 5 поділити на х квадраті відняти 25 дорівнює 0. Зазвичай ми можемо його розв'язувати, використовуючи рівняння наслідки, а саме чисельник прирівняти до нуля. Х дорівнює 5. Але потім ми робимо перевірку, для чого необхідно підставити це число в чисельник і знаменник. І якщо ми підставимо п'ятірку в знаменник, то в нас в знаменнику утвориться 0. А як ми знаємо, нуля в знаменнику бути не може, бо на 0 ділити не можна. А значить, п'ятірка не корінь. Що ми зараз зробили? Ми зробили перевірку, але в тригонометричних рівняннях ця процедура буде називатись відбір коренів. Бо якби ми не зробили це, ми б у відповідь могли записати число, яке коренем не є. Це дуже груба помилка. І так, відповідь в даному випадку коренів немає. Інше питання. Якщо в процесі розв'язування рівняння в нас двічі виникає один і той же самий корінь, що тоді необхідно писати в відповідь? Ну, скажімо, аналогічно, х відняти 5 помножити на х квадраті відняти 25 дорівнює 0. Ми знаємо, щоб розв'язати це рівняння, необхідно кожний множник прирівняти до нуля і далі розв'язати його. В даному випадку ми отримали корінь х дорівнює 5, і тут х дорівнює плюс-мінус 5. 5 же. Якщо ми бачимо чітко корінь 5 і плюс-мінус 5, то до відповіді ми запишемо один раз мінус п'ятірку, один раз п'ятірку. Ми що зробили? Ми фактично також зробили відбір коренів. Просто в алгебрі цей термін практично не вживається. Але ми подумали перед тим, як писати. Ми ж не написали мінус 5, 5 і 5. Бо не прийнято один і той же самий корінь писати двічі. А от в тригонометричних рівняннях, коли ми отримуємо відповідь, ми не завжди бачимо корені. Тобто, чи вони однакові, чи вони різні, не завжди легко це побачити. Бо в нас є формула, в якій можуть траплятися як співпадати корені, так і ні. Ну, давайте на практиці. На прикладі я покажу. Значить, Але перш ніж говорити про відбір коренів, давайте поговоримо про період тригонометричного рівняння. Періодом тригонометричного рівняння, Т-рівняння, назвемо найменше спільне кратне періодів тригонометричних функцій, які входять до запису рівняння. Приклад. Якщо в нас є функція y дорівнює синус 2х, то який період цієї функції? Основний період синуса 2π, тобто можна сказати, що у нас було правило, яке дозволяє знаходити період функції у випадку, коли тут стоїть множник. І так, період ось цієї функції у нас буде 2π поділити на множник, який знаходиться біля х, в даному випадку на двійку, тобто буде π. Тобто період цієї функції π. Якщо ми маємо функцію, нехай, скажімо, косинус х поділити на 3, то періодом цієї функції також правило у нас відоме, це є 2π поділити на множник біля невідомої. А множник біля невідомої – це 1 третя. І фактично необхідно 2π помножити на трійку. Отже, період ось цієї функції 6π. Якщо ми працюємо з рівнянням, і в нас в рівнянні буде запис, ну, я щоб зайвої роботи не робити, синус 2х, скажімо, поділити на косинус х поділити на 3, дорівнює 0, то до складу цього рівняння входять дві функції синус 2х і косинус х на 3. Тоді періодом рівняння буде найменше спільне кратне періодів, нехай це у нас Т1, Т2, періодів функцій, які входять. Період цієї функції π, період цієї функції 6π і, очевидно, найменше спільне кратне π і 6π це буде 6π. Для чого це я зараз зробив? Ну, крім того, що взагалі треба вміти знаходити період рівняння, бо такі завдання навіть на ЗНО були запропоновані знайти період рівняння, період функції. Справа в тому, що коли ми зараз будемо робити відбір коренів, то ми будемо робити його двома способами. Відбір коренів з ілюстрацією на одиничному колі і відбір коренів з ілюстрацією на відрізку довжиною в період. Так от, на одиничному колі можна робити відбір коренів тільки у випадку, коли період рівняння 2π або менший. Якщо ж період рівняння більший, ніж 2π, відбір коренів на одиничному колі робити не можна, бо можна зробити помилку. Давайте я проілюструю зараз, як це робити. І так, Нехай маємо приклад. Розв'язати рівняння синус х поділити на 1 мінус косинус х дорівнює 0. Ми добре знаємо, якщо дріб дорівнює 0, то чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0. І так, синус х дорівнює 0, 1 відняти косинус х не дорівнює 0. Тепер розв'яжемо рівняння косинус х дорівнює 1. Це буде х дорівнювати 2 піка. А значить, обмеження у нас виникає х не дорівнює 2 піка. Тобто х не може набувати ось таких значень, k належить множині цілих чисел. Я спеціально обійшов розв'язування ось за цим значком. Звісно, можна писати його, але справа в тому, що всі правила, які ми використовуємо, вони притаманні рівнянням. А якщо буде ось такий значок, то виникають проблемні моменти, чи можемо ми взагалі ці дії робити. І тому я записав спочатку, що 1 відняти косинус х не дорівнює 0, потім записав розв'яжемо рівняння, коли косинус х дорівнює 0. Ну, тут можна писати косинус 1 мінус косинус х дорівнює 0. Розв'язали оце рівняння і потім вже остаточно записали, що обмеження х не дорівнює 2 піка. Розв'яжемо ось це рівняння. Синус х дорівнює 0. Де у нас синус дорівнює 0? Якщо на одиничному колі синус дорівнює 0 ось в оцих точках. Що це за точки? Це точка 0, π, аргументи 0, π. Коротко можна записати це як πk. Давайте запишемо πn, щоб у нас одночасно не використовувалася одна і та ж константа. Pn, n належить множині цілих чисел. А тепер давайте зробимо перше перевірку, який період цього рівняння, і зробимо відбір коренів. І так, період цього рівняння, період першої функції у нас y дорівнює синус х, t1 дорівнює 2π. Період другої функції t2 дорівнює 2π косинуса. Значить, період рівняння – це найменше спільне кратне цих чисел, а значить, період рівняння також 2π. А це говорить про те, що ми можемо робити ілюстрацію відбору коренів на одиничному колі, що, можна сказати, зручніше. І так, Що значить відбір коренів з ілюстрацією на одиничному колі? Значить, нам необхідно зобразити точки, які утворюють множини коренів, перебираючи різні значення k до тих пір, поки ми не пройдемо повністю коло, і повторно ми вже не будемо зображувати їх, бо якщо точки будуть відмічені, цього достатньо. Давайте почнемо ось з цього. Х дорівнює πn. При n дорівнює 0. Х дорівнює 0. Це ось оця точка. Далі перебираємо наступну. При n дорівнює 1 буде х дорівнює π. Ось оця точка. При n дорівнює 2, х дорівнює 2π. П'ється точка, пішло повторення, а значить далі нам перебирати значення n не потрібно. І так, множини коренів, які у нас скупчились, скажімо так, в дві підмножини, знаходяться ось тут і ось тут. Тепер давайте подивимось, а що з точки зору області допустимих значень? У нас записано, що х не дорівнює 2πk. Давайте перебирати також k і точки, які будуть виникати, будемо помічати вже не кружочком, а хрестиком. І так, при k дорівнює 0 у нас буде х не дорівнювати 0. Це множини, які знаходяться ось тут. При k дорівнює 1, х буде не дорівнювати 2π. 2π – це пройшли повне коло і вп'ять же в цій точці, і вп'ять же хрестиком відмітили. Отже, що ми бачимо? З двох множин, які в нас утворилися, одна множина – це множина не коренів, а значить її до відповіді записувати не можна. І отут виникає питання, а як же записувати взагалі відповідь? Відповідь записується таким чином. Навіщо ми знаходили період рівняння? Справа в тому, що ми тепер рухаємось по колу, беремо ті точки, які належать колу і хрестиком не відмічені, і це перша точка Π, і записуємо відповідь ось так. Х дорівнює π, і додаємо період. Період з урахуванням константи k, тобто буде 2πk. K належить множині цілих чисел. Ось таким чином можна записати відповідь до цього рівняння. Тепер ми гарантовано знаємо, що сторонніх коренів тут немає, бо ми їх відкинули. Взагалі, як записати відповідь до рівняння, якщо в нас є, скажімо, після відмічання на одиничному колі множин коренів або точок, які відповідають множинам коренів, утворилась, ну, наприклад, ось така ситуація.
Я зараз не буду навіть конкретне рівняння говорити. Ось ми говоримо так. Період рівняння маємо рівняння дорівнює 2π. Це говорить про те, що на одиничному колі ми можемо робити відбір коренів. І так, нехай буде перша множина ось тут, друга множина ось тут, нехай це буде π на 4, третя множина ось тут. Ну і, скажімо, ну, достатньо цього. Але після викреслення точок, які не можуть бути коренями, яких є обмеження, ми отримали, скажімо, ось такий хрестик. Як же записати тепер відповідь? Хрестик ось в цій точці. Відповідь записується. Ми дивимося, яка точка в нас залишилася. Тобто це аргумент π на 4. А значить, ми можемо записати, що х дорівнює π на 4 і додаємо період рівняння. Тобто 2 пк. Це перша підмножина коренів. Далі рухаємось. І ще є ось оця точка. Бачимо х дорівнює π на 2 і додати в π період рівняння. Якщо більше немає точок, в які скупчились корені, скажімо, то ось оце і буде відповідь. Так, відповідь буде записана у вигляді, скажімо, двох формул, двох рівностей. Але це правильна відповідь, ми не вказали до неї зайві корені. Давайте подивимося ще приклад, коли у нас можуть виникати двічі повторення коренів. Ну, давайте розв'яжемо ось таке рівняння. Синус 2х помножити на косинус х дорівнює 0. Всі ми знаємо, щоб розв'язати це рівняння, необхідно кожен з множників прирівняти до нуля. І так, синус 2х дорівнює 0, косинус х дорівнює 0. Відмітимо на одиничному колі, щоб було легше зрозуміти. Синус у нас нулю набуває значення ось в оцих точках, а це точки піка. Можна коротко записати. Тоді 2х дорівнює піка, або х дорівнює піка поділити на 2. А косинус дорівнює 0 у нас ось в оцих точках. Це точки х дорівнює π на 2 додати πn. Так коротко можна відмітити. Ну, зрозуміло, що і k, і n належать множині цілих чисел.
Але тепер, як же записати відповідь? Якщо ми зараз запишемо до відповіді ось оцю множину коренів і оцю множину коренів, у нас буде ситуація, з якої я починав, начебто коли ми записали відповідь 5, 5, мінус 5. Але ніхто ж двічі не пише однаковий корінь, правильно? Бо в теорії множин не прийнято одне й те ж саме значення писати двічі. І так, як же записати відповідь? А для того, щоб записати відповідь, спочатку треба зробити відбір коренів. Але для того, щоб його робити, відбір коренів, спочатку треба для себе вирішити, на чому будемо ілюструвати, на колі чи на відрізку довжиною в період. В даному випадку період рівняння, період першої функції, яка входить синус 2х, це буде 2π поділити на 2, це буде π. Період ось цієї функції y дорівнює синус 2х. Період другого рівняння, другої функції буде 2π, а значить період рівняння буде найменше спільне кратне π і 2π. Очевидно, це 2π. А раз період рівняння 2π, то відбір коренів можна робити, ілюструючи на одиничному колі. Що це значить? Ми зараз будемо перебирати всі цілі значення і відмічати точками множини коренів до тих пір, поки не пройдемо повністю все коло. І так, при k дорівнює 0. Що ми отримаємо? При k дорівнює 0, х дорівнює 0. Це ось оця точка. При k дорівнює 1 буде х дорівнювати π на 2. Це ось оця точка. При k дорівнює 2, двійки скорочуються, х дорівнює π. І при k дорівнює 3, х дорівнює 3π. Отже, на колі в нас утворилося 4 підмножини, які разом утворюють розв'язки ось цього рівняння. Якщо ми відмітимо ось оці корені, перебираємо, при n дорівнює 0, буде х дорівнює π на 2. Це ось оці точки. При n дорівнює 1, це буде π на 2 додати π, це ось оці точки. І тоді що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас двічі повторення одних і тих же самих коренів. А це означає, що в даному випадку, скажімо так, ось оця множина коренів, вона дублює ось оцю множину коренів і немає потреби її до відповіді взагалі писати. Тобто відповідь достатньо записати х дорівнює або просто πk поділити на двійку. Πk поділити на двійку. Ось так можна записати відповідь до цього рівняння.
Давайте ще розв'яжемо одне рівняння зараз. Косинус х поділити на 2, поділити на косинус х відняти 1 дорівнює 0. Справа в тому, що період цього рівняння вже не 2π. І так, період першої функції косинус х на 2 це 2π поділити на 1 другу, це є 4π. А період другої функції 2π. Найменше спільне кратне цих чисел буде 4π. Значить, період рівняння дорівнює 4π. Це говорить про те, що коли ми будемо зараз робити відбір коренів, ми ілюстрацію вимушені будемо робити на відрізку довжиною в період. Але давайте спочатку розв'яжемо. І так, косинус х на 2 дорівнює 0, і косинус х відняти 1 не дорівнює 0. Тут одразу можна записати, що косинус одиниці у нас дорівнює в точках 2πk, значить х не дорівнює 2πk. К належить z. А тут х на 2 дорівнює косинус 0 у нас де дорівнює? Косинус 0 у нас дорівнює ось в оцих точках. Це точки π на 2 додати πk. Π на 2 додати, давайте πn. А значить, виражаючи звідси х, будемо мати х дорівнює на двічку, домножили, буде π додати 2πn. І так, множина коренів ось, точки яких не може бути корінь ось. Давайте будемо ілюстрацію робити. Що я зараз роблю? Я зображую відрізок довжиною в період. Тобто ось отут 0. Період у нас 4π, нехай тут буде 2π, отут 4π, отут тоді буде π, отут буде 3π. Тепер точки, які потрапляють на цей відрізок, відмітимо, перебираючи цілі значення n. При n дорівнює 0 ми отримаємо x дорівнює π, ось оця точка. При n дорівнює 1 буде x дорівнювати π додати 2π, це ось оця точка. І при n дорівнює уже 3, ми виходимо за межі періода, а цього нам уже не потрібно, бо ми врахуємо періодичність. І так, х дорівнює π, х дорівнює 3π. Х не дорівнює чому? 2πk. При k дорівнює 0, це буде 0, ось отут хрест. При k дорівнює 1, це буде х не дорівнювати 2π, ось отут хрест. При k дорівнює 2, х не дорівнюватиме 4π, ось отут хрест.
Отже, нам пощастило, і в нас наші множини коренів не співпали з множинами, які у нас не можуть бути коренями. А значить, до відповіді можна записати або повністю ось оцю множину коренів, вона є відповідь, або якщо б сталося таке, що частина точок у нас все-таки відмічена хрестиком, то відповідь ми б записали таким чином. Беремо перше число, яке ми побачили на цьому відрізку π, і додаємо до нього період. Період в даному випадку 4π, і дописуємо k, щоб були різні. Це перша множина. І друга множина, беремо наступне значення, в даному випадку 3π, і також додаємо період 4πk. Ось оці дві формули задають відповідь, тобто корені рівняння. Але ще раз наголошую, в даному випадку немає потреби це писати, бо повністю ось одна формула у нас охоплює ось ці дві. Але якщо ви зробите так, помилки не буде. Я хочу сказати, що розв'язуючи ці рівняння, які я розв'язав на сьогоднішньому занятті, можна було їх розв'язувати іншим способом, але я саме вибрав той спосіб, який ілюстрував, для того, щоб показати, які проблеми можуть виникати з відбором коренів і взагалі, як же записати відповідь. Отже, відповідь в даному рівнянні може бути записана або так, або оце вона також є відповідь. Дякую за увагу. На все добре. З вами був Вячеслав Ярмак. До наступних зустрічей.